Фраза, яку ми повинні говорити своїм дітям завжди: я люблю тебе різну, різного, незалежно від того, який ти чи яка ти є. А часто у вихованні ми використовуємо таку фразу: ти повинен слухатися, ти повинен бути уважним, ти повинен бути вихованим, ти повинен любити, поважати, не битися, не бігати, не стрибати і так далі. Тобто ми втесуємо їм певні свої стандарти. І оце слово «ти повинен», ти повинен бути таким. Оце повинен створює певну ілюзію ось цієї хорошої людини. Так якою ж я повинна бути? Якою я насправді повинна бути? А я повинна бути собою. І коли ми з дитинства виховуємо, саме дозволяємо дітям бути такими, як вони є, проявлятися так, як вони хочуть, і проявляти саме любов до них у всьому, вони будуть розкриватися у цій любові, буде розкриватися їхня істина, буде розкриватися їхня душа. Але це шлях, шлях, який потрібно подолати саме батьки. Коли до психолога приходять батьки, зробіть щось з моєю дитиною, поговоріть, використайте якісь методи, це не працює, тому що причина саме у батьках, а особливо у мамі, тому що мама народжує свої програми. Ви можете уважно роздивитися свою дитину, її внутрішній світ, і ви усвідомите, що, кого ви народили, яку програму ви народили. І, відповідно, це вам дасть е, можливість зрозуміти, що завжди потрібно змінювати себе, а не дітей. Не вимагати від дітей щось, не примушувати їх щось робити, а саме змінювати себе. Яка народжує програми. Е, так, коли жінка не може усвідомити свій, свій якийсь паттерн, свій блок, свою програму, рід посилає душу дитини, саме через яку народжується програма, ніби жінка її з себе народжує. І, відповідно, чим більше у, сім, у жінки дітей, тим більше вона не може усвідомити і народжує, і народжує, і народжує. Тому е, якби важливо усвідомлювати, що я є причина того, е, яка є моя дитина. Це я несу відповідальність за те, яка вона є.